Добрий день, мої слухачі! Сьогодні з вами ми розглянемо дієприслівник. Якщо ви вперше завітали на мій канал, раджу підписатися, адже тут багато корисної і цікавої інформації про українську мову у доступній формі. А якщо ви вже підписались, то всідайтеся зручненько і почнімо урок. Дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка означає додаткову дію, що супроводить головну, виражену дієсловом, і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Нумо поступово розбиратися із правилом. Особлива форма дієслова. Це зрозуміло. Пригадаймо, що дієслово має 5 основних форм. Неозначена форма, особова форма, форма на но-то, дієприкметник і дієприслівник. Далі. У правилі сказано означає додаткову дію, що супроводжує головну, виражену дієсловом. Отут здається, що все складно і зовсім незрозуміло. Розгляньмо на прикладі. Оксана, ідучи до школи, роздивлялася кудряві хмаринки. Шукаємо підмет і присудок. Хто? Оксана. Що робила? Роздивлялася. Головна дія, яку виконувала Оксана, роздивлялась. Але у нас же є ще дія, яку виконувала ця ж особа. Ідучи, що роблячи. Тобто Оксана і роздивлялася, і йшла до школи. Ось ця дія і є додатковою, та, що супроводжує головну. Ми можемо сказати, Оксана ішла до школи і роздивлялася кудряві хмаринки. У такому випадку матимемо однорідні присудки. Ішла і роздивлялася. Дві повноцінні дії. Вони будуть рівноправні. Але коли ми хочемо наголосити лише на одній дії, а іншу зробити додатковою і не так акцентувати на ній увагу, тоді використовуємо дієприслівник. І останнє, що є в правилі, відповідає на питання «що роблячи, що зробивши». Мама відпочивала, читаючи книгу, що роблячи. Дівчата ішли додому, що роблячи? Співаючи пісень. Максим прийшов до школи, що зробивши? Узявши не ті підручники. Тато ліг спати, що зробивши? Написавши мамі листа.
Звертаю вашу увагу. Дії, що називає дієслово присудок та дієприслівник, виконує одна і та ж особа. Квіточки тремтіли, гойдаючись на вітру. Квіточки тремтіли і гойдалися. Місто спало, відпочиваючи від утоми. Місто і спало, і відпочивало. По-іншому бути не може. У реченні дієприслівник виконує роль обставини. Квіточки тремтіли? Як? Яким чином? Гойдаючись на вітру. Дієприслівник поєднав у собі ознаки дієслова і прислівника. Розгляньмо ознаки дієслова. Ознака виду. Доконаний, недоконаний. Радіючи, що роблячи, недоконаний. Прочитавши, що зробивши, доконаний. Час. Минулий, теперішній. Співаючи, теперішній час, намалювавши, минулий час. А також може мати залежні слова. Дівчата сиділи, роздивляючись одна одну. Ознаки прислівника. Незмінність. Синтаксична роль. Обставина. Запам'ятайте, так як дієприслівник незмінна форма дієслова, він не має закінчення. Перемігши. Ши – суфікс. Радіючи. Ючи – суфікс. Закінчення немає. Підіб'ємо підсумки. І так, дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка означає додаткову дію, що супроводить головну, виражену дієсловом, і відповідає на питання що роблячи, що зробивши. У реченні дієприслівник виконує роль обставини. Це незмінна форма дієслова, тому вона не має закінчень. Приклади. Прибігши, виконавши, танцюючи, оцінюючи. На цьому урок завершено. Я дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео сподобалось. Пишіть запитання в коментарях, якщо вони виникли. І не бійтеся натискати на кнопку «Підписатися». Так уроки з української мови будуть у доступній формі завжди у вас під рукою. До побачення!